Зіпсувати, влаштувати провокації на дев'яте травня в Києві десяте травня не настане. Не настане. А перед цим же були заяви президента Зеленського, який говорив, ми не можемо взагалі гарантувати безпеку іноземних представників, які приїздять на святкування Дня перемоги в Москву. Тому що ми ж не, не відповідаємо взагалі за ситуацію всередині Російської Федерації, ми відповідаємо за ситуацію в Україні.
Безперечно.
Але оці заяви всі Медведєва, їми, вибачте, можна взяти і витерти одне місце по великому рахунку. І адекватні люди не тільки в Україні, а по всьому світу давно беруть ці заяви. І цю заяву Медведєв собі може так от скрутити трубочкою і запхати кудись собі, запхати може цю заяву. Вони реально, ці заяви всі вже знають, вони не підкріплені жодними політичними і військовими рішеннями. Він не є тією особою, яка ухвалює рішення в Кремлі. Особливо щодо застосування ядерної зброї, яку він так любить е, лякати. Зі мною на зв'язку Іван Ступак, це військовий аналітик, колишній співробітник.